Чорний густий дим здійнявся над містом Рівне. В одному з гаражних кооперативів спалахнув вогонь. Пожежа на вулиці Будівельників зайнялася в одному з гаражів. Полум'я рятувальники швидко локалізували. Які причини займання та завдані збитки, дізнавався Павло Невесенко.
У Рівному на Північному значне задимлення. Пожежа зайнялась в одному з гаражів на вулиці Будівельників. Повідомлення про пожежу надійшло на спецлінію сто один по обіді. На місце займання направили відділення вогнеборців.
Прибувши за вказаною адресою, рятувальники встановили, що осередок пожежі знаходиться в приміщенні на три гаража. Горіло в середньому гаражі. На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Пожежу локалізовано о п'ятнадцятій нуль п'ять, а ліквідовано о п'ятнадцятій сорок п'ять.
А це вже наслідки пожежі. Вогнем знищено все майно в гаражі. Орендарі гаражу не на камеру розповідають, зараз збитки підрахувати важко, втім сума коливається в десятки тисяч доларів. Ось у цій будівлі рівняни орендували гараж. Там займалися ремонтом автомобілів. Розповідають, на п'ятнадцять хвилин відійшли попити кави і як зайнялася пожежа. В гаражі згоріло обладнання та запчастини до кількох автомобілів. Внаслідок пожежі жертв та постраждалих немає. Нині рятувальники з'ясовують причину займання. Орендарі гаражу навіть і не підозрюють, що могло спричинити пожежу. Поки що їм доводиться лише підраховувати матеріальні збитки. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.